Доброго ранку. Руслан, доброго ранку, мене чути?
Добрий ранок, Оксана, так чути.
Добрий ранок. Ну що, оскільки моя чарівна команда покинула мене і поїхала на осінні насолоди, збирання грибів, там риболовля, сауна. Я вже сьогодні зранку переглянула все, що вони там гарно насолоджувалися, все, що вони робили, та? То такі важливі, скажімо так, наш ранковий діалог – це дуже важлива подія, та, кожної неділі. Поклали на мене, оскільки я у Німеччині нікуди не поїхала, в нас тут грибів заборонено збирати, якщо можна, то тільки лише 1 кілограм, іначе вас оштрафують. Тому сьогодні ранковий діалог у нас буде україно-німецький. Ось так. Значить, спершу я хочу розповісти трошки про свої результати, так, а далі вже по черзі, я знаю, що повинна виступати наша Марія Миколаївна з Трускавця, і наші дівчатка дуже відповідально залишили кожне відео, і Руслан нам потім згодом це все включить. Десь на початку літа звернулась до мене сім'я, це наші українці з Харківщини, і вони зараз проживають в місті Кьольн, і мамі встановили діагноз, тобто типово медичний діагноз – це цироз печінки. Якщо я не помиляюся, жінці десь в районі 56 років, так? І її тіло було все покрите такими дуже-дуже темними п'ятнами, такими, ну, майже по всьому тілі, розповідала її донька. Вони і по плечах були, і по руках були, і по грудях були. І, ну, звичайно, я, порадившися з Іринкою, так, ми зробили такий дуже хороший інтенсив їй на 3 місяці. І зараз я хочу вам розповісти, тому що я веду на кожного пацієнта зошит, веду, що я даю, так? Ось, і перший місяць ми давали, значить, вітамін С по одній-два рази, захисну формулу, якщо я не помиляюся, здається, по 2 капсули тричі на день, Milk Thistle, хлорофіл на протязі дня, тобто я зараз вчу пацієнтів, розбавили 1,5-літрову пляшку, так, і ви на протязі дня повинні її випити. Срібло, каскара, оскільки в нас були проблеми з туалетом, і обов'язково лімфатік. Це в нас був перший місяць. Другий місяць ми продовжували вітамін С, захисна формула, Milk Thistle, Red Clover, хлорофіл. Підключили ми хорошу чистку кишечника, значить, локло, біфіда флорафорс, каскара продовжували. І досить великими дозами замброзу, тобто 50 грам замбрози тричі на день.
І третій місяць в нас був Грипайн, Лівгард, Буплерум, срібло, Ечай, хлорофіл і також замброза. Через рівно тих 3 місяці мама мала повторний візит до лікаря на ультразвукову діагностику і також здачу аналізів. І на превелике здивування самих лікарів, лікар, яка робила ультразвукову діагностику, і потім через 3 дні прийшли результати аналізи, сказали, що жінка повністю одужала. Але для самих, можу сказати, що самі емоції доньки, яка вона каже: "Оксан, я бачила, як на очах тіло мами, воно просто очищувалось, так, воно просто зникали ось ці темні її п'ятна". І тому, каже, для мене це був такий великий показник. Вона настільки помолоділа на лиці, в них було дуже велике весілля в Кьольн, там наречений був зі Штатів, тому обирали дуже величезний ресторан і знайшли тільки в Кьольн, тому що це дуже велике німецьке місто, і зробили дуже багато фотографій. І коли я просто переглядала фотографії, я навіть сама, що я цю жінку особисто бачила кілька разів вживу, я її не впізнала. Настільки було омолодження на обличчі, ну, те, що гарна сукня і мейкап – це само собою, але потім лише згодом її родина сказала: "Оксан, це результат твоєї роботи". Тому я з великою пошаною і вдячністю компанії за цю чудову продукцію, доступ до якої ми маємо навіть тут у Європі, і ми ростемо, і ми розвиваємося, і ми маємо можливість допомогти людям. Ну, це достойно, як кажуть, це найцінніші слова, які можна почути від пацієнта, коли він в сльозах радості телефонує тобі і каже, що ось такий результат, і вона настільки трепетно тепер відноситься до своєї печінки, що вона мені каже: "Оксанка, хлорофіл я продовжую пити. Кожен місяць ти мені давай щось на печінку. Тобто я не хочу нічого. Десь там, як щось там їй десь трошки заболить, вони зразу телефонують: "Оксанка, щось порадь". І вона стала взірцем для своєї доньки. Тепер в нас донька на такому якби оздоровчому марафоні, та, тому що все личко покрите такими, ну, я так думаю, що там теж є проблеми з печінкою і проблеми з кишківником, тому ми зараз працюємо і десь при нагоді, коли знову буде наша оказія поділитися результатами, я розкажу вам про результати ще і доньки. Ви знаєте, у мене зараз в переліку пацієнтів з'явилися люди з сахарним діабетом. І я хочу поділитися, можливо, я вже колись розповідала, але я хочу повторитися. В моєму житті була бабця, яка вела більш монаший спосіб життя, і ця бабця хворіла на сахарний діабет, і вона колола довгий час інсулін.
Я пам'ятаю, що це були мої перші роки з компанією, і я не знаю, хто мені тоді нарадив, але я бабці почала привозити наш сік ноні. І я пригадую собі, що один раз в мене була така фінансова можливість, і я бабці купила його доволі велику кількість. І коли я його привезла до неї, а вона вже довгий період його споживала на кожен день, то після тої випитої великої кількості соку ноні, я не буду обманювати, можливо, 10 пляшок, можливо, і більше. Це було дуже багато років, це було більше, аніж поза 10, а то й, може, 12 років тому назад. То моя бабця в один день подзвонила мені і каже: донечка, я не колю інсулін, тому що я себе дуже добре почуваю, в мене немає скачків цукру. І я це пригадала, тому що я маю доступ, я кожного місяця замовляю собі продукцію з України. Дякую Богу, що в мене є такі люди, які мають можливість мені це доставити сюди, у Німеччину. І зараз у мене є двоє пацієнтів, з якими я розпочинаю таку ж саму схему, як було з моєю бабцею. Моя бабця вже хай з Богом спочиває, але це такий, знаєте, якби сигнал був десь згори, що я пригадала собі свій власний такий результат. І ось зараз в мене є двоє пацієнтів, це люди старшого віку, так, з якими я буду пробувати таку ж саму схему. І якщо дасть Бог, у мене все вийде, а я впевнена, що буде дуже хороший позитивний результат, то при найближчому ранковому діалозі я обіцяю вам, що я з вами поділюся, до яких результатів ми дійшли завдяки нашому соку ноні. Ще хочу вам просто розповісти, в зв'язку з тим, що Європа – це більш платіжоспроможна країна, оскільки тут люди мають вищі заробітні плати, і коли ти приписуєш їм перелік препаратів там десь в квоті до 300 євро, для них це в межах норми, так? Це для них не є, це для нас, для України люди заробляють таку заробітну плату за місяць. Тому я дуже наполягла, і Ірина Павлівна склала для мене, оскільки Європа живе в такому дуже швидкому темпі, так, життя. Наш український ЖКТ – це чудово, але тут люди не мають часу чекати тих 90 днів, знаєте, і вони би бажані отримати свій результат дуже швидко. Тому, дівчатка, я практикую, тобто я на старті в перших пацієнтах, які будуть проходити ЖКТ по скороченому часі, тобто це десь в межах 1,5 місяці, так? Але тобто Ірина Павлівна складала перелік продукції не лише з європейського ринку, а також і з українського, оскільки я маю до цього доступ. І вже В майбутньому, там, на наступних наших ранкових діалогах я вам розкажу, тобто я вам поділюся повністю цією схемою, яку склала Ірина Павлівна. Я вам розкажу, про які хороші результати нам вдалося досягти. Ось. І я думаю, що це якби ми започаткуємо такий європейський ЖКТ. <laughs> Я на це сподіваюся, тому що нема так в нас, що без продукції НСП в нас не було результатів. У нас результат є завжди, і він завжди є хороший і позитивний. Тому ми зробили таке розширення з нею, аби охопити максимум усіх систем в організмі, і би за тих 1,5 місяці досягти бажаного результату. Тому що ми знаємо, що все початкових, який би пацієнт не прийшов до мене, я все одно починаю з ЖКТ. Тільки я його кардинально розширюю. І вже буквально за тиждень часу людина бачить свої перші результати, і вона з впевненості йде до кінця і продовжує це, якщо є дуже глобальні проблеми, в межах 3 місяців. А якщо так, то просто деякими продуктами вона користується вже на стабільно. Ось такий вдалий початок. Далі я передаю слово, Руслан, правда, не знаю кому, чи ти включаєш записи, чи в нас є Марія Миколаївна, наскільки я пам'ятаю, Іринка казала.
Добрий день. Сьогодні <laughs> хотіла сказати, якщо ви дивитеся відео, то мене вже нема. Ні, ми просто відправляємося по гриби. І якщо ви дивитесь це відео, значить, інтернету в лісі нема, і тому я записую це відео. Хочу поділитися дуже хорошим результатом, тому що буквально тиждень тому, в середу, я зустрічалася з жінкою, яка сказала, що в неї брат після інсульту ходить, не реагує ні на кого, не хоче нічого їсти. Ну, дякувати Богу, що кардіолог поставила його на ноги, але була постійна апатія, нічого не їв і нічого не хотів робити. Ну, зазвичай, якщо він не їсть, в мене був такий трошечки, що треба дати всю рідину. Ну і, звичайно, наш Сікноні, який працює завжди на ура. Я кажу, беріть Сікноні по 50 грам 3 рази в день, пийте хлорофіл обов'язково, тому що хлорофіл наситить мозок киснем. Ну і кажу, лецитин видушуйте по 3 капсули 3 рази. Ну, принаймні, я подумала, що це повинно дати результат, там за тиждень, за два буде якийсь результат. Я з нею зустрічалася буквально в середу. В четвер вона отримала продукцію. В суботу вона мені вечором дзвонить і каже: «Іра, що ви зробили з моїм братом?» Я кажу: «Я перепрошую.
Думаю, господи, що? Вдавився хлорофілом чи що? Я кажу, розказуйте. І вона каже, ви розумієте, через 2 дня він пішов сам помив голову, намазав голову гелем, так як зазвичай він робив. Сів за стіл, каже, я хочу їсти. Почав говорити, бо до того він не говорив, тільки махав головою. І каже, а тепер розповідайте, що зі мною було. Ну, звичайно, результат шикарний. Пізніше я щиро їй подякувала за те, що вона перезвонила і сказала. Далі ми, звичайно, підключимо Сікноні, Майнмакс, Омегу, підключили вже Омегу. От, і я думаю, що от з нашою продукцією от такий чудовий результат. І ще хочу дати свій особистий результат, тому що ми не роботи, і навіть при тому всьому, що ми займаємося здоров'ям, ми також можемо хворіти. До мене прийшов мужчина і весь засмарканий, бачу, очі шкляні. Я кажу, господи, та вас, кажу, ну, якась форма грипу. Та ні, та ні, мене просквозило, мене просквозило. Ну, в кінцевому результаті через день просквозило вже мене від нього, в мене почалася температура, вискочив герпес, а нам потрібно їхати на гриби, бо в нас засідання <laughs> нашого клубу і чомусь погода отака дощова. І в кінцевому результаті я по старому провіреному методу 3 чая, 3 кошачих когтя і 3 подарку, буквально що 2, що 3 години, на другий день я стала з хорошим вже настроєм, герпес вже заживає, так от, до речі, масло чайного дерева дуже гарно допомагає. І вже збираємося на гриби, <laughs> збираємося на гриби. Тому результатів ще багато, але починається зараз зміна температури, тому майте на увазі, що вдома потрібно мати обов'язково чай, подарку і кошачий коготь. Це те, що вам допоможе зразу в ту саму хвилину. Ну, звичайно, що я ще підключила вітамін С по 2-2 рази, ну, але це таке. Але те працює противірусне, і щоб вірус потрібно зловити, вірус потрібно зловити зразу в ту хвилину, <laughs> коли він тільки зайшов. Тому всім гарного настрою. Я думаю, що мої поради будуть корисними. Всім па-па, а ми на гриби.
Добрий день, мене звати Леся. Я хочу поділитися результатами вживання продукції НСП своїм чоловіком. Спочатку скажу діагноз, який в нього є: оклюзія стегнової артерії, атеросклероз судин, гіпертонічна хвороба серця, ішемічна хвороба серця. Ну і от на фоні тих всіх хвороб йому були призначені прийом статинів, ну, які ми вирішили замінити лецитином та альфою для початку. Ну і от спочатку перед прийомом лецитину і альфи холестерин загальний був 8,6, ну а після 2 місяців прийому лецитину і альфи по дві капсули два рази на день він зменшився, став 6,4. Так само тригліцериди були підвищені, стали в межі норми, ліпопротеїди високої щільності, так званий хороший холестерин був занижений, а став в межі норми. Так само поганий холестерин був 7, став 5. Ну і коефіцієнт атерогенності також був завищений 5, ну а став 3,95. Ну, рахую, що це хороші результати на сьогоднішній день і ще без дотримання спеціальної дієти такі результати.
Дякую.
Так що дякую.
Доброго ранку! <clears throat> Мене звати Галя Сологуб, і я в компанії NSP працюю вже дуже давно, здається, від народження з цією компанією. І в мене є, звичайно, багато гарних, цікавих нових результатів. Я працюю в школі вчителем, і в мене недавно випустилася одна дівчинка, яка мала зайву вагу. Але справа в тому, що дівчатка не дуже зараз комплексують, що вони трошечки повненькі, все в них гарно, гладенько. І ось вона прийшла до нас з допомогою, тому що в неї є якась певна ступінь ожиріння, їй потрібно скинути вагу. Звичайно, ми знаємо схему, яка працює в таких випадках, і ми цю схему запропонували їй. Що саме? Це наше святе локло, це наша дорога каскара і наш прекрасний препарат, який називається хромхелат. Ці три препарати дійсності роблять чудеса.
Через 2 тижні дівчинка скинула 2 кілограми, закохалася в ці продукти і щаслива прийшла, взяла на наступні 2 місяці, поїхала в Польщу і сказала: Боже, як вона себе добре почуває. Отже, якщо у вас є бажання скинути вагу і привести себе у форму, допомозі вам буде локло, яке п'ється один раз в день, але наша пацієнтка пила його два рази в день, зранку і ввечері, по столовій ложці того чудодійного порошечку. Потім на вечір вона пила дві капсули каскари, і два рази в день по дві капсули вона пила хромхелат. Саме ці препарати вам дозволять і допоможуть у питаннях скинення зайвої ваги. Дякую вам всім за увагу. А з вами була я, Галя зі Сокаля, ваша Галина Сологуб. Продовжую з вами бути я, Сологуб Галина, і в мене є гарний результат по військовослужбовцю. Мій коханий відвоювався, тобто 3 роки він був на війні, і після того, як його схопив інфаркт, в Запоріжжі йому надали допомогу, і він, дякуючи всім богам і ангелам, і молитвам, які були складені на його честь і на його особу, його звільнили з війська, і він зараз вдома, але, відповідно, тягання тяжких бронежилетів, бігання великих дистанцій, тому що 128-ма десантно-штурмова бригада – це є штурмовики, які мають великі нагрузки на організм, відповідно, потребують достатньої військової підготовки. Але оцей рік в Запоріжжі, останній рік, дався взнаки, тому що і боліли п'яти, ноги, груз. Були проблеми з серцем, що вилилося в інфаркт. Були проблеми з нервовою системою, що не дозволяло заспокоїтися. І коли він прийшов до нас додому, ми всі відчули, наскільки тяжко він поранений. Поранений не так фізично, як душевно. І ми захотіли з Ірою дуже йому допомогти. І ви знаєте, в нього була така проблема, про яку він мені зразу не говорив. Його боліли п'яти. Що йому допомогло? Звичайно, йому допомогла альфа, про яку я вже вам сьогодні розповідала. Альфа, яку він приймав два рази в день по дві капсули, хлорофіл, який він приймав на постійній основі, комплекс з магнієм, що допоміг йому привести нервову систему в порядок, готу-кола, Препарат, який працює саме на кровоносну систему, і ще багато чого допомогло йому змінитися і отримати класні результати. Мене вже перестала боліти п'яти. Я кажу: "Володь, ще мало, місяць мало, треба хоча б 3 місяці". Наша альфа – це чудовий препарат, який забирає сечову кислоту, який робить велику трансформацію в нашому організмі, і поєднані з іншими препаратами цей чудодійний, та наша чудодійна альфа вам допоможе привести свій організм до ладу. Я втішуся, що я бачу результати. І я знаю, що таких хлопців в нашому оточенні буде дуже багато, тому що вже перші ряди, вони всі поранені, і вони вже практично вдома на реабілітаціях. Скористайтеся порадою і обов'язково запропонуйте чудодійні препарати компанії НСП. Дякую за увагу. Доброго дня! Я сьогодні в осінньому образі, біля мене парасолька, а це говорить про те, що на дворі дощова погода і дуже багато води. Температура скаче згори донизу, знизу до гори, і ми не знаємо, як себе врятувати, щоб бути здоровими. Я хочу нагадати про те, що в нашому ресурсі є завжди, в нашому НЗ завжди є такі препарати, як кошачий кіготь, що дуже добре працює зараз. Я взагалі працюю в школі вчителем. І в мене є такі розумні мами, в яких я вчу дітей їхніх, що вони мають отой кошачий кіготь, і коли потрібно дитині надати першу допомогу при симптомах застуди, вони зразу беруть в руки кошачий кіготь і починають дитині давати. І, звичайно, срібло. Срібло, яке також дають і в ротик, і можуть капати носика, коли сопельки. І, відповідно, навіть ці два препарати дозволяють діткам добре себе почувати. А мені дуже до вподоби новий лосьйон, лосьйон Подарко, який недавно з'явився на нашому ринку. І ви знаєте, я його ношу до школи, він в мене в сумці як НЗ. В першу чергу він не має різкого запаху, таке як тайфу. І коли дитинка приходить до мене і: "Галина Орестівна, мене болить голова, мене щось тут болить, не знаю що". Я кажу: "У мене є чарівна мазь, пішли, я тебе помажу". Ми йдемо в бібліотеку, я роблю ритуал обмазування шийки, скронь, личка тою мазюкою. Він так сидить, так якби дійсно я була якась чарівниця. І все, за якийсь момент дитина йде бадьора на урок. Я дійсно не знаю, що в тій мазі є такого чародійного, але вона реально забирає миттєво симптоми болю І попри те, що вона має дуже багато плюсиків, вона прекрасно знімає біль. І зробіть так, щоб ця мазь лежала в вашій сумочці, хоча там тюбик трошечки величенький, але вона дуже вам допоможе, вам і вашим близьким. Дякую за увагу, гарного вам дня!
Дякую усім за увагу. Та на цьому наш ранковий діалог такий коротенький, лаконічний, стислий, але дуже інформативний. Ми будемо закінчувати. Усім бажаю гарної неділі, Божого благословення, швидкої перемоги якомога швидше. І всього-всього нам найкращого, так? І до нових зустрічей. Усім дякую за увагу. Усім гарного дня. Па-па!